Всім привіт! Доброго ранку! Сьогодні у нас перше серпня, початок останнього місяця літа. В Києві сьогодні день жалоби, тому тихенько згадуємо, поминаємо, оплакуємо всіх загиблих від рук нашого так званого сусіда. Царство всім небесне, сім'ям триматися, ну а нам жити далі <clears throat> і пам'ятати, пам'ятати про це все, ніколи не забувати. І ще раз хочу, ще і ще і ще раз. Дівчата, передивіться, будь ласка, свої канали, тому що дивлюся, що у багатьох е, назви каналів залишились російською мовою, опис каналу російською мовою, а канал ви вже почали вести українською мовою. Велика вам за це дяка, але вся інша інформація залишається на російській мові. Тому виправте, виправте цю ситуацію, це не так важко зробити. От. І таким чином, ну, хоч в такому от маленькому прояві уваги і до, до, до всіх тих людей, які загинули від рук цих вбивць. Ну, давайте все-таки думати, думати головою, що ми робимо. Ну і по можливості переходьте все-таки на українську мову. Це все, що в даний момент от я, як людина, як громадянка України, можу, можу зробити. Не хочу там когось учити, комусь, знаєте, вказувати. Раніше, можливо, я це трішки там робила, але зараз, ну, кожен вирішує сам. Але все-таки, ну, от, підказую, підказую, можливо, все-таки моя підказка комусь трішки відкриє очі. Так, який в мене сніданок сьогодні? Напекла вчора млинців, так як сьогодні ще й маковія. Вже не буду там казати, по, я, по якому стилю, чи по новому, чи по старому, чи по новому старому. Е, теж кожен вирішує сам, е, але сьогодні маковія, перше серпня. Е, нічого такого вирішила не пекти, ніяких маковиків, іду на роботу. От, та, і, чесно кажучи, випічку з маком я якось не дуже полюбляю. От, то напекла млинців вчора ввечері, от, і Можливо, куплю трішки макової начинки, такої, знаєте, от яка продається, і сьогодні ввечері посмакую ці млинці з цією начинкою, а можливо, і не буду купувати. І е, млинці мене, і сьогодні якось так солодкого нічого не захотілося, ні меду, ні якогось варення, а вирішила от з таким сир, сиром зробити. І дуже смачно. Самі млинці я робила дуже солодкі, там трішки-трішки додала цукру. А, от, і е, все чудово. Зробила таку солодкувату каву, то якраз от з таким несолодким е, варіантом дуже смачно. Ну і буде в мене дві рафаелки, там вітамінки мої ранкові. Ну і починаємо день, починаємо день, починаємо жити, працювати і триматися. Зараз в мене в планах ще буде посмажити рибу. Купила я хек, три, там, три хеки невеликі купила, то вчора з вечора його так замаринувала трішки в спеціях. І зараз посмажу, відварю, підварю картоплю, салатик, та отак по-простому все, вся їжа по-простому, нічого такого шикарного немає. Хоча, знаєте, ціна на рибу така, що це вже, <laughs> це вже шикарно. Так що всім смачного і зустрінемося. Посмажила вже рибку, от така вона в мене вийшла апетитна і смачна. І ще завжди, коли смажу рибу, також смажу і цибульку. Це і аромату додає, і я люблю смажену цибулю саме з рибою. Зараз поставила відварювати картоплю, а ще коли купувала хек, то купила трішки е, оселедець Матіас. Такий він був гарний на вигляд і сказала, що, що смачний. Ну, Матіас завжди смачний. Тому у мене от зараз, хоч і не четвер сьогодні, а п'ятниця, але такий буде рибний день. Знаєте, коли похолодало, то вже і хочеться і оселедця. От. Хоча зараз на вулиці така комфортна погода. Так, тут в мене картопля вариться, а я вирішила ще посмажити кабачки. Останнім часом смажу їх на отакій гриль сковорідці. До цього їх не солю, а потім уже коли посмажу, додаю сіль і додаю, ну, якісь або прованські трави, або якісь трішки, трішки спеції якісь. Мені так смачно. Е, на цій сковорідці і корисніше смажити, і економія олії, тому що всі ми знаємо, як кабачки багато вбирають в себе олії. І от різала ж ці кабачки, вже користуюся цим ножем керамічним, дуже мені подобається, гарно він саме нарізає овочі. І от цибулю я різала, то так прямо тоненько, і він дійсно гострий, і кабачок так гарненько порізався, картоплю от різала теж гарно, але чистити картоплю мені якось з ним чи трішки незручно, чи ще, можливо, не звикла я до е, такого леза. Буду звикати, але все-таки, мабуть, цей ніж краще підходить для нарізки. А для чищення овочів все хочу купити оцей спеціальний ніж для чистки овочів. Та, та все дивлюсь, дивлюся в магазині, знаєте, і в руки візьму, а потім залишаю. Не знаю, колись давним-давно в мене був такий ніж, і я пам'ятаю, що він не дуже мені якось сподобався. Мені було зручніше користуватися такими от стандартними ножами, класичними. Ну, а тепер бачу, що, от, наприклад, коли чистиш кабачок або огірок такого великого розміру, то все-таки було б зручніше тією, тим ножем для очищення овочів. Ну, подивлюся, подивлюся, можливо, все-таки і куплю. Не хочеться, знаєте, купити щось, щоб воно потім просто лежало, тому що тобі не підходить. Але ж по-всякому буває. Тому смажу зараз кабачки, і на цьому приготування мої <laughs> закінчилися. Буду готуватися вже до роботи, наводити марафет. Голову потрібно мені помити, ну, нафарбуватися, придумати, що одягти. Як я вже сказала, погода така комфортна, і не жарко, і не холодно. От, тому е, був, був один варіант, тепер <laughs> щось придумати потрібно інше. Ну і, звичайно ж, сьогодні е, надіну е, свої нові балетки, які я вам показувала вчора в своїх покупках. А ще згадала, що сьогодні першого серпня вісім років, як я прийшла працювати в дитячу поліклініку. І знаєте, це той випадок, коли от кажуть, стукайте і вам відкриють. Е, прийшла, постукала <laughs> і мені відкрили. І взяли на роботу. Ви знаєте, для, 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 для мене це було дуже неочікувано, такий от крок. Е, і я пішла на нього, зовсім не шкодую. Ну, єдине, що хотілося, це, звичайно, б більшої зарплати. А так, це моє, як то кажуть. Довго я до цього йшла. Не те, що я йшла і, і от спеціально хотіла на цю роботу, але от так життя повернулося, що я саме е, от, е, опинилася на цьому місці. Мені подобається моя професія, я працюю з людьми, я працюю з комп'ютером, І допомагаю дуже багатьом людям. Спілкування, медицина теж я, <laughs> я це люблю. Тому от так в житті інколи складається, що, можливо, і запізно, але ми все-таки знаходимо і приходимо саме туди, де ми повинні бути. І ще раз повторю, стукайте і вам відкриють. Це урок і для мене, і дуже-дуже такий урок сильний, сильне було враження у мене і тоді, і зараз от згадую і думаю, що все-таки от ця народна мудрість діє на всі сто відсотків. Так, кабачки готові, посипала я прованськими травами, трішки підсолила. І зараз, мабуть, ще трішки піду зірву кропу, якщо знайду, де він там в мене є, і чомусь мені хочеться кропу. А ще додала трішки сушеного часнику. Відвар з картоплі не вилила, а злила, і е, нехай він в мене буде. Рекомендую всім, хто ще його не пробував, використовувати для випічки. Пиріжки дуже смачні виходять, та й піцу можна зробити. Знаєте, я теж раніше якось скептично до цього відносилась, а потім один раз спробувала і мені дуже сподобалось. Тому зараз частенько картопляний відвар я залишаю і потім щось з нього готую смачненьке. Вийшла за кропом і трішки покажу вам, що в мене тут квітне. Та й бур'янці теж ростуть. Ви знаєте, так налило, що от навіть у нас земля тут ем, пісок і глина в основному, але не можна зайти сюди, тому що все дуже мокре і ноги грузнуть. Тому чекаємо, поки, <coughs> вибачте, поки трішки воно підсохне. До речі, згадала, що потрібно мені вирвати чорнобривці, які я от на силу в цьому році все-таки виростила більш-менш, вже, мабуть, з третього разу це пересівала, і вони в мене вийшли. Тому буду зривати і сушити. Сушити, ще почитаю інформацію про чорнобривці, про їх користь, хоча знаю, що вони, вони корисні. О, тому така ще в мене на вихідних буде робота. Так, що тут? Ага, от мій кріп бідненький. Завтра планую сходити в Епіцентр і купити насіння, і поки земля ще волога, то я ще його і посаджу. І там от базилік гарненький такий є у мене. От бачите, ці жоржини однорічки, я їх називаю, та й багато хто називає веселі хлоп'ята. Такі от вони гарненькі. З одного пакетика от е, зійшло чотири кущика.
Так, що ще в мене тут є? Е, уже пішли свої огірочки, і тут у мене, ой, так, щоб боюсь, щоб не провалитися, пішли от ці теж гарбузики Хоккайдо, бачите, такі гарненькі. Тут і тут, але вони от в селі якогось такого жовто-гарячого кольору, а тут в мене жовті. Ну, не знаю, можливо, можливо, ще змінять колір. Так, от ці соняшники, на них так багато бджіл. Не знаю, <laughs> чиї це бджоли, де вони проживають, в яких вуликах, але бджіл багато. Ого, що я побачила? О, сарана, саранча. Це ж воно? Чи це коник? Ні, це коник. О, а я думала, що це саранча ось. Ні, це, слава Богу, це коник. Надіюсь, що це коник. Не потрібно нам такої напасті, але куди ми від неї дінемося, якщо вона з'явиться, е, з'являється вже, кажуть, і... Ой, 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 так, зараз все впаде. З'являється вже десь там на окраїнах Києва, то в Києві теж вона буде. Дуже багато бджіл і джмелів от на цих соняшниках. Так, ще потрібно м'яту зрізати, засушити хоч трішки. Все я її вивожу, вивожу, а вона ніяк в мене не, не виведеться. Так, тут у мене оцей, ой, бачите, як мокро, прямо агератум теж дуже бджоли полюбляють, і я його люблю, тому що він дуже смачно пахне, так медово-квітковий такий аромат, і дуже довго він квітне, і потім я його використовую, коли вже він засохне, в якості такого укривального матеріалу. Троянди вкриваю, ну, так, таке, не викидаю його. Тут все мокре після дощу. От, бачите, я розсадила свою петунію, яку з насіннячка садила, і вона в мене так, так прийнялася, її так багато, що я сюди висадила, думаю, ну, нехай тут квітне. А тут і огірки, які я садила, садила, думала, що і вони не зійшли, але все-таки один зійшов і от як розрісся. Так, тут хочу показати, подивіться, як гарно квітне вже хризантема. Це така хризантема, яка починає квітнути в другій половині липня і майже до, е, до осені, до, ну, до кінця осені, до середини осені так точно. Так, там ще якась картопля в мене є, тут бур'яни, з якими потрібно буде боротися на вихідні. Так, і щось я вам ще а, хотіла показати, що я вже, тут в мене буде сонях тільки маленький. Е, вже пізненько садила от такі волошки, і вони зійшли, зараз квітнуть. Але якісь такі маленькі квіточки, хотілося б, щоб все-таки вони були більшими.
Починає вже набирати силу і колір очіток. Зараз він зелений, мені він подобається от навіть в такому зеленому, да, вигляді, а потім він почне вже темнішати і буде такий бордового кольору. Так що от такий в мене город. Яблунька з яблуками в цьому році їх багатенько, і вони важкі такі, і гілки так дуже-дуже сильно нахиляються. Ну, таке все, знаєте, зелене, гарне після дощу. Е, можливо, нема в мене тут так, таких якихось альпійських гірок, чогось такого е, ландшафтного якогось дизайну, але все так, знаєте, по-народному, по-простому. І це мені подобається, тому що, ну, щоб альпійські гірки, кожен рік одне й те саме виходиш, або там якісь газони, да, ко- кожного дня року виходиш і одне й те саме. Ну, там квіточки можна трішки посадити, і воно буде як ніби інший варіант. А у мене кожного року дещо посадила, змінила, дещо виросло, не виросло, все змінюється, <laughs> і е, якась така в мене, знаєте, ця грядка кожного року різна, і вона е, мені подобається, і вона радує моє око. Ну, так, знаєте, такий варіант сільського якогось городу, от, село стайл, як називають, але мене все, мене все влаштовує. Тут теж, от бачу, бур'янці пішли. От тут айстри будуть, починають квітнути, календула. Ну так, все потрошку, все потрошку. Наведемо порядок, хай тільки трішки підсохне. У моїх фіалочок був відносний такий період спокою, а тепер вони знову починають квітнути. От ця розквітла гарна, біла почне квітнути, ну і так інші. Але поки от вони ще не квітнуть, інші, я маю на увазі фіалки, то хочу їх на вихідних пересадити, потрібно буде купити, купити землю. Так що от такі плани у мене на вихідні. А там, як я кажу, поживемо, побачимо. Планувати щось зараз, ну, немає сенсу. Завтра прокинемося, буде новий день і нові плани. Всім бажаю вам тихих, мирних, спокійних вихідних. Сьогодні ще вам бажаю тихого, мирного, спокійного дня, спокійної п'ятниці. І вже зустрінемося з вами в наступному моєму відео. Здоров'я всім, хорошого настрою, тепла в душі і сонечка в небі. До побачення. Пока-пока.